В обласній філармонії відбувся творчий вечір Михайла Шютіва, відомого закарпатського балетмейстра, який здійснив значний внесок у розвиток хореографічного мистецтва краю. У доробку митця понад сотня постановок, у яких відтворено неповторний колорит танцювальних традицій різних куточків Закарпаття.
Самі великі пласти – це такі були, як Бограч, це такі були, як легенда про Синевирське озеро. І так само легенди гори говорили. Це легенда про Пентю, який трагічно помер. І це ми все хореографічною мовою показали на сцені. І це отакі самі великі пласти. Ну і, звичайно, тепер є такий вокально-хореографічний твір, яким ми сьогодні навіть будемо відкривати концертний, ювілейний сьогодні концерт. Це вокально-хореографічний на композиція «Від Ясіня до Ужка». Тобто від Ясіня аж до Ужка діти танцюють. 6 регіонів будуть показані у цьому першому номері.
Крім роботи над знаковими постановками, Михайло Шютів значну частину свого творчого життя присвятив навчанню дітей і молоді. Зокрема, майже 35 років є викладачем спочатку Ужгородського училища культури, яке свого часу закінчив з відзнакою, а нині Академії культури і мистецтв.
Михайло Андрійович є гордістю нашої академії, талановитий педагог, балетмейстер, керівник ансамблю «Кольори Карпат», викладач, якого люблять студенти. Його учні є керівниками багатьох творчих колективів в Закарпатті, в Україні, за її межами. Дуже багато випускників працюють у мистецьких школах, багато відкрили свої танцювальні студії. Михайло Андрійович поставив дуже багато постановок. Сьогодні ми будемо мати можливість насолодитися багатьма з них. І дуже багато постановок Михайла Андрійовича танцюють у провідних колективах України.
Привітати митця з ювілеєм прийшло чимало колег. Серед них Єлизавета Бабяк. Згадує, знайомство з Михайлом Шютівим для неї почалося з участі в ансамблі пісні й танцю «Дружба», яким керував митець. І саме він дав юній танцівниці першу путівку в професійне хореографічне мистецтво. Нині ж вони разом викладають в академії, а також працюють в ансамблі «Кольори Карпат» як керівник і педагогиня-репетиторка.
Для мене велика честь бути дотичною до його творчості, до його роботи, до його педагогічних підходів, методики. Він надзвичайно талановитий хореограф, прекрасна чуйна людина. І я думаю, що мені пощастило разом з ним Працювати. В нього є багато чому повчитися, і дуже багато від нього взяла в своїй уже роботі, в своєму викладанні. Тож на сьогоднішній день це, скажімо, така легенда в хореографічному мистецтві Закарпаття і не тільки і України, і за межами її.
Михайло Шютів – заслужений працівник культури України, член Національної хореографічної спілки України, лауреат обласної премії імені Клари Балог у галузі хореографічного мистецтва, володар ордену Срібного Хреста Угорщини. З нагоди ювілею цей перелік поповнили нові нагороди, серед яких найвища в області спільна відзнака Закарпатської обласної ради та Закарпатської ОВА за розвиток Закарпаття. Поряд із офіційними вітаннями на сцені були представлені і мистецькі від колективів, із якими в різні роки творчо взаємодіяв Михайло Шютів. Серед них і заслужений академічний закарпатський народний хор, що має в своєму репертуарі кілька знакових, спільних із балетмейстером робіт.
Першу постановку ми зробили разом з Михайлом Андрійовичем. Це «Червона ружа», вокально-хореографічна постановка на тему винобрання, символу Закарпаття, вино, дружби народів різних національностей, які проживають століттями в нашому краї. І ця постановка наша спільна з Михайлом Андрійовичем користується дуже великою популярністю у всіх країнах, де ми буваємо з Закарпатським народним хором, і в Європі, і в Києві, коли ми її показуємо. Я дуже вірю, що Михайло Андрійович після такого славного ювілею відкриється друге дихання, і він створить ще дуже багато прекрасних, чудових, чудових постановок, якими прославить нашу срібну землю.
Яскрава програма продемонструвала хореографічне мистецтво всіх етнічних груп, які проживають на Закарпатті – лемків, бойків, гуцулів, долинян і національних меншин – румунів, словаків та угорців. Також були представлені сучасні танці. Участь у концерті взяли 9 колективів, до їхніх виступів долучився і сам ювіляр.
Én meg bele-bele nyomtam neki.